З миром Божим. Бог створив нас, людей вільної волі. І Він говорить, щоб ми самі вибирали життя чи смерть, благословення чи прокляття. Багато людей говорять, що вони не можуть контролювати. Чому не можуть? Тому що не перебувають в Слові Божому, тому що не аналізують своє життя, тому що не відрікаються від гріха, тому що немає покаяння. Тому що якщо є покаяння, щире змінення свого життя, тоді приходить дійсно благодать Божа, тоді приходить народження згори. Бог бачить цей ріст, Бог бачить дійсно наше серце, і Він бачить, по нашій вірності Він нам дає благодать. Бог каже, що кожен має вибір вибирати. І те, що в нашому житті відбувається, це все наш вибір. Чи обираємо ми Бога, чи обираємо ми сатану і прокляття. І те, куди ми йдемо, теж залежить від нас. Дуже багато сьогодні є гордості. Дуже багато людей в церквах мають цю гордість, можуть перебувати роками в церкві, але так і не народившись згори, так і не зріклися себе. Бог говорить, що ми маємо зріктися себе, зріктися того життя, яке ми мали, і не вертатися, тому що багато людей приходять до церкви зі світу своїми принципами. Бог говорить, відречися від тих принципів і живи по моєму слову.